Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи. Слава Україні, Тарасе, раді бачити. Невимовно.
Доброго дня, героям слава.
Ну що, Ллойд Остін прибув до нас в гості. Вже даруйте за, за такий собі дешевий, дешевий вершик. Ну але розуміємо, що є про що поговорити, але з другого боку розуміємо, що ну буквально пару днів тому був Рамштайн, так? Обговорювали приблизно той самий об'єм м- питань. Обговорювалось питання плану перемоги, який був представлений, ну, за, за різними каналами і так далі, і так далі. І тут міністр оборони Сполучених Штатів взяв і приїхав до Києва, щоб цільово щось дуже конкретно обговорювати. Ваше бачення.
Ну, подивимося, що воно буде насправді. Тобто ми всі ці розмови, тому що ми начулися багато красивих слів, ми хочемо красивих дій давно. Я думаю, що, звичайно, що зараз критично для України це отримання можливості бити по території Російської Федерації, про що активно говорить Україна. Це зараз дає можливість Україні знищувати інфраструктуру на території ворога. Це показує ефективність таких дій. А далі подивимось, як воно насправді. Я підозрюю, що все ж таки до виборів Сполучених Штатів Америки ми нічого особливо не побачимо.
Так просто, Тарасе, міг би і не гнати свій бронеавтомобіль Ллойд Остін. Так, ну, я з вами цілком погоджуюсь. Ключові історії почнуть розвиватися після того, як стане зрозуміло, хто, хто є президентом Сполучених Штатів наступним. Так, це станеться, ну, буквально за пару тижнів. Але Ллойд Остін не здається, поїхав, значить, щось він конкретне мав в своїх е, валізах. Я не знаю, можливо, якісь сигнали оптимістичні, чи, можливо, він навпаки намагався переконувати наших військових у чомусь, наприклад, там не бити так інтенсивно по російських стратегічних об'єктах. Ну, просто так, щоб приїхати, щоб поговорити, добрий день, я шеф Пентагону, ви мене не знаєте, а так ми з вами вже сто разів бачились. Ну, от якось, от якось така несостиковочка.
Ну, що значить не бити? <laughs> Що значить не бити? Щоб приємно було вам? Ми повинні розуміти, що не збігаються інтереси.
Так, ну от власне, що, з чим приїхав Остін?
Ну, мені важко сказати, про що йдеться в даний час. Ну, я не думаю, що е, буде не бити по території Росії, особливо пан Остін вже до цього на початку цього року говорив, що не треба бити по ен пе зе, бо це, виявляється, є цивільною інфраструктурою. Україна це не послухала, і СБУшники там пошкодили фактично тридцять ен пе зе. І в результаті ми бачимо, що вони припинили експорт нафтопродуктів. Більш того, судячи з того, що вони раптом почали говорити про посуху, якою у них чогось не спостерігалося. Я думаю, що у росіян проблеми Можуть виникнути проблеми з е, в аграрній сфері через е, брак палива та добрив, тому що добрива вони зараз в основному намагаються експортувати за кордон. Тому, звичайно, що якісь будуть розмови не бити, ну це буде смішно вже чути це і достатньо цинічно з боку Сполучених Штатів Америки, яке не дає можливості Україні фактично, ну, фактично рятують Росію, давайте будемо відверті. Тут, звичайно, наші інтереси не збігаються, звичайно, що послухати можна, але тут, тут іншого виходу України немає.
Пане Тарасе, дивіться, вперше, відколи Байден зняв свою кандидатуру з президентських гонок, в Трампа виросли попередньо, принаймні по опитуваннях, виросли рейтинги. Зараз в нього п'ятдесят два відсотки підтримки, в Камали Гарріс навпаки просідає її рейтинг, вона зараз має сорок два відсотки підтримки приблизно. І це вперше, і розуміємо, що до виборів залишилося два тижні. Як от ви думаєте, Трамп має ще шанс обскакати Гарріс так суттєво? І що може повпливати на це? Тому що відколи Камала Гарріс почала активно роздавати інтерв'ю, її рейтинг почав опускатися. Яка стратегія була би, на ваш погляд, як політтехнолога правильнішою? Просто тримати мовчанку до виборів чи активно спілкуватися з медіа?
Ну, давайте так, у Трампа завжди був, завжди був шанс. Хто сказав, що, що він програє? Це тільки в демократичній пресі можна було чути, як Камала Харріс вже виграла вибори ще позавчора. В принципі, таку історію ми вже бачили ще в шістнадцятому році. Там і Хіларі Клінтон і вигравала дебати досить потужно, у неї все було гаразд, тільки вона вибори програла. Тому я завжди говорив, що це питання буде в останній момент вирішуватись. Не слід думати, що воно так є, є вирішальним, так, в даний момент. І плюс ще є ризики, що Ізраїль ще зараз може влупити по е, е, терміналах, наприклад, нафто, нафтових терміналах, наприклад, зараз підскочать ціни на нафту, тоді Камала Харріс точно вже нікуди не йде, оскільки, в принципі, Ізраїлю підходить Дональд Трамп, тому що який вже пообіцяв бити по Ірану, і у нього була беззастережна підтримка Ізраїлю. Тому що подивимося, як Ізраїль буде впливати на це. Тому плюс я впевнений, що в США є така спіраль мовчання щодо підтримки Трампа. А через такі хейт, які влаштовують прибічники, точніше його противники, багато людей говорять, що вони не, не, не підтримують жодного кандидата, потім йдуть на вибори і роблять те, що роблять. І тому я завжди говорив, що там буде все до кінця невідомо. Ну, от воно, бачимо тенденцію, є, є ймовірність, що Трамп а, може виграти вибори.
Особливо після заяви, яку цитує The Wall Street Journal. Трамп допускає ймовірність удару по центру Москви, якщо це буде необхідно для тиску на Путіна. Я просто зараз його зацитую, що він сказав. Владіміре, якщо ти будеш переслідувати Україну, я вдарю тебе так сильно, що ти навіть не повіриш. Я завдам удару прямо по центру чортової Москви. Ми друзі, я не хочу цього робити, але в мене немає вибору, сказав Трамп. Як ви думаєте, це було, це був блеф з боку Трампа? Чи він хотів просто сподобатися своїм виборцям і така розмова могла мати місце?
Ні, ну він переказував те, що було, коли він був президентом. Ну, в той час так і було.
Ну і тут питання, чи це не видумана історія, чи це правда? Як ви думаєте?
Ну, я думаю, що не видумано. Ну, дивіться, дивіться, давайте знову, я повторював на вашому каналі, ще раз повторю. Трамп зняв ембарго на постачання зброї в Україну в сімнадцятому році, який наклав великі демократи, пан Байден та, ну, точніше, Обама Байден разом з Меркель. Україна не могла купити навіть, вибачте, двигуни для комбайнів та трансмісії німці нам не продавали. Це раз. Коли були перше скупчення військ, я, ні, я просто пам'ятаю, що росіяни погрожували ядерним ударом саме при Трампі. Перші були погрози, що, не дай Боже, з'явиться американська зброя на території України. Якраз джавеліни з'явилися. А далі, коли концентрувалися війська навколо, наприклад, в Криму для навчань, ну, Трамп надіслав два стратегічних бомбардувальники, які літали над півднем України, над Маріуполем в тому числі, Б п'ятдесят два, з офіційним повідомленням для стримування Росії. Трамп дав наказ вдарити по росіянах по Сирії. Трамп дав наказ вдарити по генералу Солеймані в Ірані. Трамп зупинив будівництво Північного потоку два. Ось. І чомусь у нас за допомогою, в тому числі демократичної преси, чомусь демонізують Трампа. Ми не знаємо, як там повернеться, що у нього в голові, але ми точно знаємо, що Трамп, ну принаймні з цією політикою, яку буде він зараз робити, зробить дві речі. Це зніме всі обмеження на постачання вуглеводнів на зовнішні ринки, які зупинив Байден, через що купується нафта в Росії та в Ірані. І буде рвати економіку Китаю. Це точно він буде робити. А все інше поки що нюанси. Тут Україна повинна бути готова до приходу Трампа. І розуміти, що принцип американської політики полягає в тому, що треба бути слабким і бити. Чим більше ми будемо бити по території Росії, в тому числі власну зброю, тим більше нам будуть допомагати.
Дивіться, а як нам бути одночасно і розумними, і красивими? Так ми розуміємо, що ну, ставки доволі високі, і адміністрація президента Зеленського зараз переважно, ну, в силу того, що президент Байден був президентом, так, Сполучених Штатів, ну, вона інтенсивно працювала з ним, з державним секретарем Ентоні Блінкеном і далі там за вертикаллю.
Американською. Ну і відповідно зараз вже фініш американських виборів, і розуміємо, що ставки надзвичайно високі. Тобто я маю побоювання, що ну, не зупиняться вони на рівні мордобою вже такого примітивного, що там протистояння може бути ще сильнішим, ще гострішим і ще непрогнозованішим. Так, може, може повторитися, не дай Боже, звісно, ну, але якась така історія дві тисячі п'ятого, четвертого, п'ятого років, так, коли частина виборців не признає, наприклад, поразки свого лідера. Так, ну в Україні ми переживали це все діло і отримало це все діло назву «Помаранчевої революції». Ну, в принципі, ясно, що суттєво все відрізняється, тому що Янукович хотів результати виборів вкрасти. Ну, але ключова історія, що цей сценарій, звісно, за іншими, так би мовити, всіма супровідними моментами може повторитися у Сполучених Штатах. Ну і от, як нам правильно і розумно грати, тому що ані один, ані другий штаб, ані Камала Гарріс, ані Дональд Трамп ніхто не пробачить, можливо, недостатній рівень активізації певних українських середовищ. Вони би, звісно, хотіли би використати під час своїх рекламних е- передвиборчих боїв остатніх, так, і український козир. Ну і, відповідно, як нам тут бути одночасно і розумними, і красивими?
Ми взагалі не повинні втручатися в ці вибори. Ми ж не контролюємо, хто там хто буде контролювати, хто там буде голосувати. Більше ракет своїх треба робити, і лупашити по території Росії. Оце є визначальним, тому що сильних та, як я говорив, сильних та борзих завжди підтримують. Тому ми не на цьому концентруємось. Ми не повинні взагалі перейматися політикою Сполучених Штатів Америки, тому що ми не контролюємо ці процеси, ми не є виборцями, і ми не контролюємо те, що буде робити той чи інший президент. Але ми повинні розуміти, що край, краще, знаєте, проконтролювати уряд, щоб він забезпечив фінансування В П К, забезпечував страхування В П К для того, щоб заходили іноземні компанії, забезпечував секретність підприємств В П К, забезпечив кредитування підприємств В П К. Зараз в парламенті розглядається, там два і шість мільярдів бюджет закласти для того, щоб компенсувати відсоткові ставки. Це дуже добре. Якщо грошей немає, забезпечити експорт підприємствам В П К, тому що щоб вони підтримували виробничі цикли, входили в кооперацію з іноземними компаніями. От на що ми повинні думати. А тому що ну, ми повинні виходити з базового сценарію, що якщо буде невеликий розрив, а це тільки в такому форматі невеликий розрив, там теоретично може бути якісь, а, якісь суперечності, але вони точно закінчаться за три місяці, а, тому що це не перша, до речі, історія з підрахунком голосів. Пам'ятаєте, ще Буш молодший так вигравав у Флориді в двотисячному, по-моєму, році було, в дві тисячі другому році були вибори, коли аж на п'ятсот, п'ятсот голосів він виграв вибори. Тому вони не вперше з тим а будуть стикатися, тому я думаю, що вони, хлопці дорослі, вони самі собою всередині себе розберуться.
Давайте ще поговоримо про Північну Корею і про те, що Північна Корея може бути безпосередньо задіяна в російсько-українській війні. Цими днями з'явилася інформація про те, що корейські військові втекли в Курській області. Розуміємо, що це територія Російської Федерації. Це трішки одна сторона цієї історії. Друга сторона цієї історії – це те, що північно-корейські війська фіксували вже навіть на окупованих, тимчасово окупованих територіях Донецької області України. Київпост писав про те, що десь приблизно шість корейських військових загинули, багато з них були поранені. І, власне, Європа обговорює можливість відправки миротворців в Україну. Така інформація з'явилася в виданні The Poli... пише Політіко. Власне, йдеться про те, що міністр закордонних справ Литви вважає, що чутки про допомогу Росії від К Н Д Р вимагають більш рішучих дій від партнерів України. Як ви думаєте, якщо корейські війська будуть задіяні безпосередньо на території України, якою може бути реакція наших партнерів? І чи буде вона виглядати приблизно, як про це пише Політіко, що вони можуть відправити сюди миротворчі місії?
Слухайте, та плювати на ці миротворчі місії, нам вже Макрон їх обіцяв. Де, де, де макронівські миротворчі місії? Слухайте, ну це все розмови не про що. Дайте можливість бити всередину Росії. Все. Не треба нам ваша розмова, що ви там збираєтесь, там чухати свої сідниці коли-небудь і так далі. Дайте можливість бити. У вас є, є ракети, дайте ракети. Все. А інше, ваші розмови, що ви коли-небудь кудись когось направите, ну це не про що. Ми вже це чули розмову досить давно. А те, що корейські війська є вже зараз на території України, я не сумніваюся. Скоріше за все, це спеціалісти з фортифікації, тому що корейці є, вважаються дуже гарними спеціалістами. От а, те, що набудовано в Газі, те, що набудовано в Лівані для Хезболи, а, ну, Ізраїль підозрює, що це Північна Корея працювала, тому що у них вся країна фактично в таких тунелях забудована, ось для того, щоб уникнути удари з боку Сполучених Штатів та Кореї, Південної Кореї. А плюс не виключено, що це розрахунки, які обслуговують ракети. Але чи буде якась реакція? Ну, знаєте, я чув багато надування щік і понтів з боку головного поліцейського, який говорив, що ай-яй-яй, не дай Боже, там буде корейська зброя і ракети. Ну, корейська зброя, ракети з'явилися, нічого не відбувається. А зараз от приїжджає, наприклад, той самий Остін, він серйозно говорить, що він не, вони ще не бачили корейських солдат на території Росії. Це означає, що до, до, до виборів Сполучених Штатів Америки вони їх бачити не будуть. Хоча це показує повний провал політики Селлівана, Бьорнса, Байдена стосовно того, що війна не захоплювала нові країни. Це якраз показує, що Третя світова війна вже розпочалася. А нинішня діюча адміністрація удає, що начебто нічого не відбувається.
О, дякуємо, Тарасе. Не загортаючи в папірці, чітко, так би мовити, всіх попередив. От сьогодні, двадцять перше жовтня, Тарас Загородній попередив, що Третя світова війна почалася. На жаль, маємо вас відпускати. Тарас Загородній, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.